Компанія «Поділля Агрозахист» – надійний партнер сільськогосподарських виробників у багатьох регіонах України. Її фахівці забезпечують аграріїв посівним матеріалом, засобами захисту рослин і, зокрема, мікродобривами. «Поділля Агрозахист» – одна із передових компаній, представляє органомінеральне добриво «Добродій» вітчизняного виробництва, яке заслуговує на особливу увагу, адже воно в своїй якості не поступається закордонним аналогам. Його використання значно підвищує продуктивність сільськогосподарської продукції. Наразі компанія працює з різними сільгоспвиробниками в Одеській області, зокрема в Сараті.
Сьогодні ми знаходимося на полі в селянсько-фермерському господарстві «Балкани» Саратського району Одеської області. Компанія «Поділля Агрозахист» разом з компанією «Майбутнє будуємо разом», торгова марка «Добродій», заклала дослід в господарстві поруч з п'ятьма компаніями, такими як «Альфа Хімгруп», «Яравіта», «Тератарса» і «Новалон», а також «Кісон».
Спеціалісти компанії «Поділля Агрозахист» розповідають про склад добрива «Добродій». Наголошують, завдяки правильно підібраним компонентам та їх пропорціям продукт успішно працює на усіх культурах, не потребуючи спеціальних рецептур для кожного виду рослин.
Воно створено на основі органічних фульвових і амінокислот. Також туди входять гриби ентофіти, які посилюють синергічну дію, і за рахунок цього відбувається краще засвоєння мікроелементів. Також до складу добрива входять такі важливі мікроелементи, як залізо, марганець, магній, цинк, молібден. Цілий комплекс, який надає рослині більш швидко стартувати, краще розвивати зелену масу.
Поля з соняшником оброблено за допомогою органомінерального добрива «Добродій». Олена Ящук, головний агроном захисту рослин, розповідає, як соняшник оброблявся «Добродієм». Спочатку це був обробіток насіння соняшнику, а саме 5 кг добрива на тонну насіння. Також використовували його по вегетації. Від 3 до 5 листків вносилось органомінеральне добриво «Добродій» поруч з бором.
На сьогоднішній день ми бачимо, що кошики достатньо великі, відбувається гарне цвітіння.
Чим міцніша коренева система, тим міцніший імунітет рослини. Для сільськогосподарських культур добриво «Добродій» максимально стимулює розвиток кореневої системи. Це є однією з переваг органомінерального добрива «Добродій». Використання цього добрива на посівних площах, за словами фахівців, дають кращі результати врожайності. Так, попередні досліди, які були закладені на соняшнику, дали прибавку врожаю порядка 20-30 кг на одному гектарові. Для сільськогосподарських культур в несприятливих погодних умовах добриво «Добродій» ще й спрацьовує як хороший антистресант.
Завдяки повноцінному засвоєнню всіх елементів формується значно вищий результат, значно вищий урожай рослини і з високими показниками якості.
На Вінниччині та на Полтавщині, де органомінеральним добривом «Добродій» обробляється багато посівних площ, вже якісно себе зарекомендувало. В цьому році компанія «Поділля Агрозахист» почала працювати також по Одеській області. Почали роботу з Саратського району з господарства «Балкани».
На початок посівного сезону ми плануємо покрити центральну і північну частину Одеської області.
Анатолій Балканов, головний агроном господарства «Балкани», співробітничає з компанією «Поділля Агрозахист» нещодавно, але очікує гарні результати врожаю та наголошує, якщо органомінеральне добриво «Добродій» себе якісно продемонструє, з ним будуть активно працювати господарства в Одеській області.
Добродій вот этот, что мы вот используем, мы его используем и на пшенице заложили, и на подсолнечнике. Если он себя покажет нормально, тут, я уверен, на юге, на Бессарабии эти препараты пойдут, и эта фирма зайдет сюда на Одещину.
Анатолій Балканов ділиться враженнями від використання «Добродію» на полях з пшеницею. Говорить, до сих пір ріст рослин на полі, обробленим органомінеральним добривом «Добродій», добре себе показує.
При использовании добродия по всей вегетации я не наблюдал картинки, чтобы растение угнеталось. Оно развивалось нормально, не припало ничего, листик, все. Фон был зеленый, темный, в принципе, как и у всех фирм. Поле уже убрано, тут поле 208 гектаров, уже порядка 100 гектар убрано. По урожайности это у нас коммерческая тайна, но я на этот год довольный очень урожаем.
Треба зазначити, що органомінеральне добриво «Добродій» є українським продуктом і не прив'язане до долара, що дає стабільність та можливість заощаджувати. Крім того, що добриво «Добродій» досить доступне в ціні, компанія «Поділля Агрозахист» дає його сільгоспвиробникам в кредит під врожай.
Якщо порівняти це в великих площах, це досить така потужна економіка, при тому, що органомінеральне добриво є українським, це не є валютним продуктом, воно не прив'язано до долара і фіксується ціна. Тобто на початок року ціна не стрибає, за рахунок цього зменшується собівартість і кількість внесень невелика. Якщо порахувати, середня вартість добродія на сьогоднішній день 52 гривні за кілограм. Ми сюди внесли, грубо говоря, 10 кілограм добродія, це 520 гривень.
Компанія «Поділля Агрозахист», яка є на сьогоднішній день єдиним дистриб'ютором органомінерального добрива «Добродій» в Україні, запрошує до співробітництва сільгоспвиробників.